Друзі, всім великий привіт! Я думаю, що ви вже всі бачили, як люди шукали 50 лимонів від Монобанку, і зараз вийшла схожа схемка від Hot Wallet. Це криптогаманець у Телеграмі, і їхня команда сховала 50 яєць у додатку, і хто збере 20 яєць, має змогу виграти 10 айфонів. І хто збере 20 яєць, має змогу виграти iPhone, хто збере 40 яєць, потрапляє у розіграш macbook, і хто збере 50 яєць, може виграти якийсь суперприз. Поки невідомо, який суперприз, але думаю, щось цікаве буде. В принципі, посилання на додаток я залишаю в описі під даним відео. Список, де знайти яйця, в мене в коментах під цим постом. Посилання на мій телеграм-канал знайдете в описі під даним відео також. І тут весь список, де знайти ці всі 50 яєць. Тому обов'язково підписуємось і беремо участь у розіграші.